Дев'ятирічна Злата у ляльковому театрі не вперше. Раніше ходила на виставу «Котик та півник». Але у спектаклі «Подорож маленької зіроньки» її вразив їжачок.
Мені найбільше сподобалось, як їжачок знайшов нірку за допомогою зірочки.
Школяр Олексій свій перший похід у театр запам'ятав яскравими емоціями.
Вистава була про те, що навіть маленька зірочка може вказувати цей, допомагати людям.
Для двохсот дітей, захисників, переселенців, сиріт, напівсиріт та з багатодітних родин такі заходи допомагають бодай на мить відволіктися від війни. Саме тому міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб влаштовує для них такі розваги.
Можливість сьогодні діток перезавантажитись і мати можливість отримати позитивні емоції дуже мало часу, тому ми намагаємося створювати таку атмосферу, і діти щоразу, приходячи до закладів культури, приходячи до розважальних закладів, там, де вони можуть перезавантажитись.
Цікаве дозвілля для дітей гумштаб влаштовує постійно, адже діти постійно потребують нашої підтримки та турботи. Діана Волошенюк, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.